Усім привіт! Мене звати Тетяна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити розклад на Крим та подивитися, що там відбувається. Ну, загальна енергетика в Криму то бойова, неспокійна. Тобто це є певні і внутрішні конфлікти, це і ну, певна така стан такої боротьби. І тому що Крим, він відбивається, він проявляє всю свою хоробрість для того, щоб мати змогу відбиватися, відбиватися від, так би мовити, ворогів для нього ж. Обстановка неспокійна. Неспокійна, і він прям балансує. Начебто якісь такі і внутрішні є неспокої, і зовні треба себе захищати. І він оце балансує і зважує, приймаються рішення, зважує за і проти, може, розподіляють гроші, думають, куди краще, на що витратити. І Дуже, я не знаю, може це і не кажуть, але зараз дуже яскраво проявляється нехватка ресурсу. Все ж таки, що б там не казали, і як би там вони не хотіли, але мусить Крим себе захищати досить активно від того, що летить удари, і там дуже такі, дуже яскраві і дуже гучні удари. Ну і от те, що я сказала, що вони зараз розподіляють, ну, бюджет, гроші, тому що не вистачає. Не вистачає, вони дуже страждають. Тому, мабуть, і така, ну, енергетика внутрішньої боротьби. Тобто і всередині там також не дуже. І вони на щось чекають. Або на допомогу, або на гроші. Але вони в стані очікування. Мало того, що в них стан очікування, так ще і як стоять на роздоріжжі. Взагалі такі якісь карти, вони не то, що неспокійні, а наче от не знають, що робити. Наче от стоять чи перед якимись питаннями. Ну, чи може от те, що треба себе захищати. І в них такий, як от розпач, от куди йти, куди йти, що робити.
І щось у справах в них також не все гаразд. Можливо, хтось буде тікати. Можливо, буде хтось покидати свої, ну, домівки, свої робочі, ну, там, може, хто робочі місця буде покидати. Тому що саме стан такий дуже важкий. Оцей стан неопределенності. От. І вони то заспокоюють, що прийде допомога, але вони, ну, знаходяться в стані війни, щоб вони там не казали. В самому Криму очікуються внутрішні заворушки. Відбиваються кое-как, кое-как відбиваються, балансують і все ж таки вибирають такий військовий стан. Оця карта така військова. Ця королева мечем, вона он меч підняла. Тут холодний розум, тут дуже зважені такі рішення. Я не знаю, хоча б вони б або там воєнний стан не об'явили. По цій карті може бути. Ну, все одно вони знаходяться в стані війни. Вони і Крим дуже затягує, його затягує от в обніщання. Тобто його затягує в яму, на дно.
Тут карта уходу. Може бути таке, що від чогось вони відмовляться. Може, ну от, да, від чого будуть відказуватися і будуть уходити, це не тікають, це якось уходять від того, що немає в них там тих ресурсів, які їм треба, грошей. Вони будуть йти там, де краще. Ну, розраховують на допомогу, розраховують, що вони знаходяться в певній сім'ї, і що та сім'я їм допоможе, може якось дипломатично домовляться та знайдуть якісь нові можливості. Ну, не дуже там солодко. Мало того, що Крим обстрілюють, то я так дивлюся, що його і нема чим захищати там. І якось отак. Отакий розклад в мене получився на Крим. Дякую всім за увагу.